П'ятниця, сьоме березня, ви дивитесь новини на одинадцятому. В студії Олена Петроченкова. Вітаю. Також з нами працює Мілітіна Глушко, перекладачка жестової мови. Підписуйтесь на наш Ютуб, ставте дзвіночок, аби нічого не пропустити, та коментуйте новини. А далі у випуску розкажемо. До п'яти збільшилася кількість жертв ракетної атаки по Кривому Рогу. сьомого березня місто у жалобі за загиблими через теракт ер еф. Всадили кулю та залишили помирати у калюжі крові. Шокуючий випадок у Дніпрі. Хто так познущався з собаки і хто врятував пораненого алабая?
З собакою біля собаки насправді було дуже багато крові.
Криги на водоймах майже немає, але відчайдухів це не зупиняє. Як врятуватись? Майстер-клас від ДСНСників.
Треба вибиратися спиною до льоду. Ні в коєму разі не вставати, а котити. Або повзти.
Тепер офіційно в Новопавлівській громаді є військова адміністрація. Відповідний указ підписав президент Володимир Зеленський. У документі зазначено, на виконання закону України про правовий режим воєнного стану утворюється Новопавлівська сільська військова адміністрація Синельниківського району Дніпропетровської області. Указ набирає чинності із дня його опублікування. Росіяни продовжують енергетичний терор. Працівники ДТЕК повідомили про пошкодження об'єкту інфраструктури на Дніпропетровщині. У компанії запевняють, попри небезпеку нових ударів, роблять усе можливе, аби повернути світло в оселі громадян. Нині відомо про аварійні відключення світла у Нікополі та Марганці. По прибережних громадах окупанти гатять від самого ранку. На територіях безперервно лунає сигнал про небезпеку артобстрілів та атак з Б П Л А. Майже всі вони абсолютно випадково опинились в зоні ураження російського «Іскандера». До п'яти збільшилась кількість жертв ракетної атаки по Кривому Рогу. Вчора надвечір через тяжкі травми в лікарні померла сорокасемирічна вчителька. Нагадаємо, в ніч на шосте березня окупанти вже вдруге поцілили балістикою по звичайному готелю в густонаселеному районі міста. Рятувальна операція тривала усю ніч. Сьогодні, сьомого березня, у Кривому Розі день жалоби за загиблими через теракт ер еф. Ким були ці люди? Далі розкажемо.
У Кривому Розі сьогодні приспущені державні прапори, а на вулицях не лунає музика. сьомого березня місто у жалобі за загиблими внаслідок ракетного удару ер еф. Готель «Центральний» ціллю окупантів став вдруге. Він розташований у центрі густонаселеного житломасиву. Жертвами російського теракту стали абсолютно випадкові люди, які опинилися у зоні ураження.
Вся ніч була важка, дуже важка. Ми переживали, а вдруг іще прилетить, а вдруг іще. Віри ж нема ніякої.
Ворожа ракета забрала життя п'ятьох людей. Серед них, зокрема, сорокавосьмирічна Олена Симоненко. Жінка працювала бухгалтеркою на одному з міських підприємств і в момент удару саме верталася додому. Олена загинула на місці через смертельне поранення у спину. Її чоловіка тяжко поранено, зараз його рятують у лікарні. Без матері лишилася донька подружжя, восьмикласниця Марія.
Олена завжди прагнула допомогти ближньому у скрутну хвилину. Була доброю, чуйною та справедливою людиною. Користувалася заслуженою повагою як серед колег, так і керівництва, розповіли на підприємстві, де працювала загибла.
На місці удару загинув і Юрій Гусак. Чоловік лічених метрів не дійшов додому. Його вбила російська ракета. Юрію було п'ятдесят три. В нього залишилася донька. Кілька десятиліть чоловік працював на криворізькому підприємстві. Із сумом про нього згадують колеги.
Як прийшла звістка, ми одразу не могли повірити, бо він вчора був зміни, людина була гарна, працьовита. На той момент йому було п'ятдесят три роки. Був, ну, душа компанії, ну, лучезарний такий, харизма в нього була, він завжди улибався, завжди був в настрої, ще завжди на допомогу. Я з ним пропрацював тридцять років.
Трохи за п'ятдесят було і Сергію Наконечному. Разом із дружиною Іриною у момент ракетного удару він проходив повз готель. Важко поранених їх доправили до лікарні. Сергія із множинними травмами медики буквально збирали по частинах, утім врятувати чоловіка не змогли. Його дружина Ірина нині у реанімації. У неї важкі травми голови та ампутація ноги. Дорогою до лікарні помер і Владислав Меткий. Чоловік був військовим, до Кривого Рогу приїхав у відпустку і у фатальний вечір опинився в епіцентрі удару. сьомого березня чоловіку мало б виповнитися тридцять років. Удома на нього чекала дружина.
Не стало відповідального сім'янина та військового, який сумлінно виконував свої службові обов'язки. Не стало життєрадісної людини, людини з великим серцем та доброю душею. Владислав завжди був поруч, навіть у найважчих життєвих ситуаціях. Його сила волі завжди надихала, а доброта додавала віри в людей, пишуть у Петрівській сільраді, звідки Владислав родом.
П'ята жертва російської ракети – Лада Новікова. Жінці було сорок сім. Через тяжкі травми вона померла у лікарні вчора ввечері. Жінка була вчителькою ритміки для дітей з особливими освітніми потребами у школі «Натхнення». У колективі її називали «Ладушка» за доброту та щирість.
Вона вірила в кожного з них, допомагала їм відчувати музику, рух і радість життя. Вона мріяла, будувала плани, і все життя було попереду.
Ще тридцять дві людини внаслідок атаки травмовані, серед них дві дитини. дев'ятнадцять містян і досі лишаються у лікарнях. Стан п'ятьох украй важкий. Катерина Нічок та Дмитро Вєтров. Новини одинадцятого каналу.
Поранені семеро людей, серед них двоє дітей. Окупанти скинули авіабомби на Слов'янськ. Понівечені майже три десятки будинків і п'ять автівок. Попередньо проти цивільного населення ворог використав ФАБ двісті п'ятдесят. У постраждалих мінно-вибухові травми, контузії, осколкові поранення. Усіх ушпиталили.
На жаль, сьогодні вночі місто знову обстріляли, керовані авіабомби, влучання по вулиці Тополиній. На жаль, є поранені, серед них діти. Тримаємось, ми разом, бережіть себе.
Пам'ять, яка ніколи не згасне. Сьогодні другі роковини смерті Євгенії Дудки, пресофіцерки Д С Н С Дніпропетровщини. Нагадаємо, десятого квітня дві тисячі двадцять другого року окупанти атакували Дніпровський аеропорт. Рятувальники прибули на місце, щоб ліквідувати наслідки обстрілу. Саме тоді росіяни завдали повторного ракетного удару. Шестеро надзвичайників отримали поранення. Найважчі – Євгенія. Лікарі Дніпра та їхні закордонні колеги всіма силами намагалися врятувати її життя, але після одинадцяти місяців тяжкої боротьби серце дівчини зупинилося. Від початку літа захисників почнуть забезпечувати пакунком пораненого. У ньому приблизно тридцять позицій. Речі видаватимуть військовим в залежності від потреби з моменту, як вони потраплять до стабілізаційного пункту або до лікарні. Пакунок буде поділений на три групи – адаптивний одяг, засоби особистої гігієни для чоловіків та для жінок, а також спеціальні ложка та чашка. Наразі триває збір пропозицій від військових та волонтерів по наповненню пакунку пораненого. Нова операційна, а ще відремонтований після ворожих ударів дах. Це допомога, яку надала компанія «Інтерпайп» одній з лікарень Дніпра. Така підтримка медзакладам області системна і вона адресна. Купують різноманітне обладнання, витратні матеріали, ремонтують приміщення. Наразі під патронатом компанії десять медзакладів Дніпропетровщини.
У нас всі операційні старого зразка, а ця операційна вже є сучасна, і ця операційна вже є прикладом до того, до чого ми прагнемо.
У цьому закладі це перша операційна такого зразка. Ще декілька місяців тому тут були гори будівельного сміття. Стіни не бачили ремонту із середини минулого століття.
Було вивезено, щоб так розуміли, чотири КАМАЗа мусору. Це ну, по порядку там десь п'ять-шість тонн кожний КАМАЗ.
Тепер тут нові стіни, які можна дезінфікувати, стеля, підлога, а також вентиляція, якої не було, і нова безпечна електропроводка. Приміщення повністю відповідає сучасним вимогам щодо надання оперативного втручання.
Тут у нас є пульт, який дозволяє контролювати електроживлення в операційній. Це окрема система Вона така сучасна, досить проста з точки зору і управління і таке інше.
Таку допомогу медичному закладу надала компанія «Інтерпайп». Після того, як лікарня звернулась, ремонт в операційній та прилеглих кімнатах було зроблено в надшвидкий термін – за три місяці. І це величезний обсяг робіт.
Компанія «Інтерпайп» продовжує системну допомогу лікувальним закладам Дніпра та області, в яких надається медична допомога нашим військовим та особам, які постраждали внаслідок бойових дій. І особливо жахливо, коли самі лікарні страждають від бойових пошкоджень. Тому допомога в таких випадках, вона найбільш актуальна.
Також в лікарні було замінено вікна, що постраждали після ворожих ударів, і дах, по якому прилітало вже двічі. Зараз покрівлю повністю привели до ладу.
Дуже швидко були виділені кошти, був зроблений проект і практично за півтора-два місяці ми повністю замінили все покриття на нашій лікарні. Ми будемо з сухими відділеннями, сухими операційними. Це допоможе нам надавати більш якісну допомогу двадцять чотири на сім.
Така підтримка медичних закладів від компанії «Інтерпайп» є систематичною, і вона триває надалі. Олена Петроченкова, Сергій Озеров, новини одинадцятого каналу. п'ять мільйонів гривень щомісяця на Дніпропетровщині затримали банду, яка налагодила виробництво та збут електронних сигарет. Вже провели двадцять чотири обшуки, вилучили продукції на понад десять мільйонів гривень. Окрім того, правоохоронці прикрили одинадцять точок продажу вейпів, які працювали у великих торговельних центрах Дніпра та Павлограда. Збували до тридцяти п'яти тисяч доз психотропів на місяць. Поліція області знешкодила злочинну організацію «Біле братерство». Налагодили наркобізнес четверо мешканців Нікополя та Покрова. Структура складалася з кількох відокремлених ланок і налічувала понад два десятки осіб. Лідери «Біле братерство» встановили монополію на збут психотропів в Нікополі та Покрові. Щомісяця ділки заробляли понад дванадцять мільйонів гривень.
За результатами спецоперації слідчі поліції оголосили підозри шістнадцятьом учасникам злочинної організації за кількома статтями Кримінального кодексу України. Одинадцятеро з них затримані у процесуальному порядку. Їм обрані запобіжні заходи. Проводяться подальші заходи для встановлення інших осіб, причетних до діяльності злочинної організації.
Всадили кулю та залишили помирати. Шокуючий випадок у Дніпрі. На одному з житлових масивів знайшли закривавленого та знесиленого алабая буквально у калюжі власної крові. Люди швидко викликали волонтерів та доправили собаку до ветклініки. Хто так познущався з кудлатого, які прогнози на одужання та яке покарання світить живодеру? Дивіться.
Світлі лапи у крові та прострілена морда. Жорстока розправа із собакою у Дніпрі. Шокуючі кадри із травмованим алабаєм миттєво розлетілися соцмережами та буквально приголомшили дніпрян.
В мене був шок.
Дніпро – пустир одного з житломасивів. Саме на цьому місці небайдужі мешканці знайшли травмовану азіатську вівчарку, всю в крові. Місцеві розповідають, саме тут, серед очерету, нерідко знаходять покинутих тварин. Надія, яка живе на цьому житломасиві, знайшла велетня, коли вигулювала зранку свою собаку.
Я побачила, що ось там ось лежить собака, травмована. Біля неї була ну, кров, е, і поруч з собакою знаходився пакет. Е, він був тряпчаний і весь красний в, в крові. З собакою, біля собаки насправді було дуже багато крові.
Жінка зізнається, коли побачила, в якому жахливому стані алабай, боялася, що вже нічим не зможе йому допомогти.
Коли я вже до нього прийшла і зрозуміла, що мені потрібно його вкрити ковдрою, то я почала з ним розмовляти. Він підняв навіть свою голову і почав якось реагувати. Що мені вже це дуже сподобалось, тому що зрозуміла, що він буде жити.
Надія впевнена, чотирилапого хотів позбутися його господар.
Був чіткий слід машини і в одному місці не було слідів крові, що собака відтіля прийшла чи відтіля, і вона лежала там. Було, як спустили собаку. І я навіть не могла зрозуміти, що він такого зробив, що все зробив з ним господар. Е, ніяка собака не заслуговує на це.
Жінка одразу викликала поліцію та зооконтроль. Волонтери приїхали та забрали собаку на лікування. І вже на операційному столі ветеринари встановили – то було вогнепальне поранення лицьової частини черепа. Куля застрягла в голові кудлатого. Пес втратив багато крові.
Було прострілено верхню щелепу, язик, нижню щелепу. В шиї була велика гематома. Ми все це роздренували, посадили на крапельниці, на антибіотики.
Молодого алабая назвали Умка. Перші дні, кажуть у ветклініці, пес був нестабільним. Втім, попри жорстокість тих, хто з ним таке вчинив, не виявляв до людей жодної агресії.
Прогнози добрі. Собака адекватна, нормальна, так що прогнози добрі.
Вилучену кулю співробітники зооконтролю передали правоохоронцям на експертизу та написали заяву. Поліція шукає господаря тварини та аналізує записи з камер відеоспостереження. Триває слідство.
Слідчі відкрили за даним фактом кримінальне провадження за статтею двісті дев'яносто дев'ятою Кримінального кодексу України «Жорстоке поводження з тваринами», яка карається обмеженням волі на строк від одного до трьох років або позбавленням волі на строк від двох до трьох років.
А тим часом Умка вже потроху одужує та набирається сил.
Привіт, привіт.
Я тебе не ображу, все добре, молодець, ти розумник. Молодець.
Коли собака поправиться, в неї ще буде кастрація, вакцинація від сказу, і ми будемо прилаштовувати її в сім'ю.
Я бажаю взяти. Гадаю, йому там буде непогано, там добрі люди.
У зооконтролі говорять, на жаль, випадки жорстокого поводження з тваринами не рідкість. Тільки від початку року через їхніх ветеринарів пройшли з десяток травмованих тварин. Тож, якщо ви стали свідком знущання над чотирилапами, телефонуйте до поліції. Зоозахисники також закликають звертатися до зооконтролю. Номери гарячої лінії на ваших екранах. Вікторія Вахрушина, Катерина Нічик, Денис Єлисавенко і Тарас Іванов. Новини одинадцятого каналу.
Після морозів на Дніпропетровщину вже завітала справжня метеорологічна весна. Температура повітря до плюс шістнадцяти. В ботанічному саду вже цього тижня почали квітнути першоцвіти. З чим пов'язане таке потепління, чи надовго та чи варто далеко ховати теплий одяг? Наш Роман Михальчук розкаже.
Температура до плюс шістнадцяти. Вже цими вихідними українці відчують значне потепління. Чи є це аномальним для початку березня, на що вплине і чи довго нас радуватиме сонце? Зараз дізнаємось.
У дві тисячі другому році шостого-сьомого березня було плюс двадцять два, двадцять чотири градуси. В той же час в далекому вже тисяча дев'ятсот шістдесят четвертому у ці дні було мінус двадцять три, мінус двадцять шість.
Синоптики кажуть, зараз ми перебуваємо на піку глобального потепління. Проте такий теплий початок весни не аномальний. Перша половина березня – це період із перехідною температурою. Стовпчики термометрів можуть коливатися від плюса до мінуса.
При будь-якій весні ранні, теплій, прохолодній, але ну, велика ймовірність пізніх заморозків. Як буде в цьому році, побачимо, але тенденція така.
Як водичка?
Ну, водичка досить холодна. Все ж таки крига стоїть, вода класна, холодна, можна ще помажувати.
Ілона загартовується вже п'ять років. Нещодавно вирішила занурюватися щодня. Жінка додає, звикла, що березень здебільшого холодний місяць, а тут лише кілька тижнів морозної температури і така березнева спека.
Ну, звісно, я трошки сумую, що не буде криги, але вода все одно буде ще довго такою холодненькою, ще квітень буде нормальним, я думаю, ще березень.
Синоптики кажуть, метеорологічна весна на Дніпропетровщину вже прийшла. Водночас таке різке потепління пояснюють надходженням теплого повітря з Атлантики.
Основні повітряні маси, основні синоптичні процеси відбуваються над океанами і переміщуються на, на материки. Холодне повітря з Арктики дуже рідко проникає на наші широти. Зараз у нас середньодобові температури вже на п'ять градусів вище норми.
А ось у ботанічному саду вже справжній весняний бум.
Це хімонант або ранньоквітник, батьківщина Китай гірський. Перша генерація квітів у нас трошки попідмерзала, але ось нова генерація бутонів починає вже другий сезон, можна сказати, квітування.
Ця рослина у себе на батьківщині квітує в лютому. У нас же вона розпустилася ще наприкінці січня. За словами директора ботсаду, на таке раннє цвітіння також впливає глобальне потепління. Однак, запевняє, у світі існує циклічність.
Зараз певне потепління, скажімо так, спостерігається. Але ми не знаємо, що буде через двадцять п'ять, через скільки то років. Може таке свого роду коливання температур.
Вже радують нас і першоцвіти – проліски, підсніжники, крокуси. Цвітіння цих рослин розпочалося вчасно, кажуть фахівці.
Ці рослини методично квітнуть саме в цей час. Це правда, це ось найбільш ранні рослини.
Утім, хоч зараз температура й плюс шістнадцять, за прогнозами синоптиків, вже наступного тижня на нас чекає незначне похолодання.
Нічні температури, якщо зараз мінус два, плюс три, нічні будуть два-чотири градуси тепла, але денні температури поступово від чотирнадцяти градусів знизяться до восьми-десяти градусів.
У гідрометцентрі говорять, погода буває непередбачуваною, тож не кваптеся ще ховати теплі речі. Роман Михальчук, Денис Єлисавенко та Євген Дрозд. Новини одинадцятого каналу.
Попри значне потепління, крига подейкуди досі лишається на Дніпрі. І сотні відчайдухів продовжують випробовувати долю. Любителів екстремальної риболовлі не зупиняють ані вода під ногами, ані жертви тонкого льоду. Як врятуватись, якщо ви провалились, або допомогти, коли ви свідок пригоди? Ці правила має знати кожен. Майстер-клас від ДСНСників зафільмував наш Владислав Авдієнко.
Провалились під кригу? Водолази Д С Н С показують майстер-клас по самопорятунку. Кажуть, головне – лишатись на плаву.
Людина йде під воду, хватає воду, захлинається, і течія її уносить під водою. У нас течія в Дніпрі два метри в секунду, це мінімум.
Перше правило – менше рухів, так зекономити тепло та сили.
Треба зафіксуватися на провалі за лід, не панікувати, не знімати з себе одяг.
Друге – не вилазьте на лід грудьми.
Якщо вилазити на кригу лицем до неї, на животі, ви буде її проламувати, вона буде ламатись під вами, ви йдете під лід. Треба вибиратися спиною до льоду. І ні в коєму разі не вставати, а котитися. Або повзти.
Якщо ви побачили людину у воді, одразу телефонуйте сто один та сто три. Рятувати ж треба так, аби самому не стати жертвою. До постраждалого у повний зріст ні ногою. Повзіть.
Кинути їй мотузку можна, кинути їй можна свою куртку зняти, ремінь можна, якусь палицю знайти велику. Е, ні в коєму разі не йти до неї, підповзти, щоб це було на відстані, щоб вона схватилася Тільки тягнути її на себе.
Та рятувальники наголошують, за такої погоди виходити на кригу категорично заборонено.
З краю може бути міцна, ти дойдеш до очерету, до якоїсь споруди, там, де водорослі можуть бути, там тонкий лід завжди, можна провалитися. Саме краще мати з собою якусь мотузку, щоб в разі ти провалився, мог кинути там другові, якійсь людині, яка проходить мимо, або навіть з собою мати жилет на собі, мати круг якийсь елементарний, щоб ти не пішов під воду.
В Д С Н С додають, щодня попереджають про небезпеку потенційних жертв екстремальної риболовлі, але їх це не зупиняє. Отож кажуть, жити чи потонути – вибір виключно за вами. Владислав Авдієнко, Євген Дрозд, новини одинадцятого каналу.
І вже завтра у суботу в Дніпрі прогнозують вдень п'ятнадцять градусів тепла, вночі плюс три. Атмосферний тиск сімсот п'ятдесят чотири міліметри ртутного стовпчика. За даними Д Н У імені Олеся Гончара, радіаційний фон в межах норми. І це вся інформація від команди одинадцятого. Підписуйтесь на наш ютуб канал, ставте дзвіночок, аби нічого не пропустити, та коментуйте новини. Бережіть себе. Побачимось.